Наталія, я дуже рада зустрічі з вами. І хочу сказати перш за все, що коли я йду на зустріч, то дуже важливо відчувати для мене атмосферу заходу, відчувати людей. Коли я сьогодні сіла за стіл і зустрілася з вами, я вкотре переконалася, що я опинилася у правильному місці. Тому випадковостей не буває.
Не випадково, так. Раді вітати вас в нашому просторі.
Дуже вам вдячна за ваші настанови, за ваші поради. Ви маєте вже понад 1400 годин практики.
Вже навіть більше.
Уже навіть більше.
Вже навіть більше.
Що, на вашу думку, є справжньою трансформацією клієнта? І як ви відчуваєте її як ментор?
Я можу сказати однозначно, що я відчуваю кожну зміну, навіть найдрібнішу. А коли людина вчиняла по одному, а почала по-інакшому бачити світ, відчувати його, себе, людей, сприймати ситуації, для мене кожна маленька інша дія, да, по-новому, це перемога. Це маленька перемога, тому що наші великі результати, вони складаються з маленьких кроків. І тому, коли мої дівчата, вони дають мені зворотній зв'язок, і я бачу, що вони десь трансформуються, змінюються, я завжди розумію, що я на правильному шляху, що я на своєму місці, що я роблю щось важливе, те, що дійсно змінює життя. Тому що коли я була, не знаю, маленька, і взагалі все своє життя, у мене був таке бажання. От у мене прям записано це в блокноті, ви знаєте, там до власних трансформацій, взагалі, до усвідомленого життя, так би мовити, да? У мене було записано, чим ти хочеш займатися, я хочу робити людей щасливими. І я пробувала це через різні сфери робити, але саме в цій сфері я відчула, що я на своєму місці. Це коли ти дійсно не даєш тимчасову зміну. Да? Там раніше я займалася, наприклад, красою, да? Дівчатам давала щастя через відчуття краси, але це тимчасово, це ти сьогодні там нафарбувалася, ввечері ти вже змилася, і це... А зараз те, що я даю, і ті зміни, які проживають жінки, це те, що лишається з ними надовго і в більшості випадків назавжди, тому що коли це до і після, ти вже не можеш бути інакшим, коли ти це проходиш. І жінки, вони змінюються не тільки внутрішньо, вони змінюються зовнішньо. Це починає видно бути, вони стають красивішими, вони буквально на очах розквітають, вони стають більш глибокими, більш чують себе, вони З'являється оця дозволеність на оцю глибину. Мені можна бути різною, і це найбільш найцінніше, коли я дійсно бачу, що люди завдяки тому, що вони розуміють, що було в їхньому житті, що працювало на автопілоті, що це можна змінювати, на це впливати, коли вони це усвідомлюють і переходять в позицію творення своєї реальності, я вважаю це перемогою однозначно. Коли їхня цінність зростає, їхня впевненість, їхня любов до себе і до людей. І це все дуже цінно, пізнавати себе, і дуже цікаво.
Це найкращі цінності у житті — пізнавати себе. А з чим найчастіше приходять до вас люди і як змінюється їхній запит у процесі роботи?
Да, дуже часто дійсно люди приходять з одним запитом, але за цим запитом є прихований істинний запит. Да? І підсвідомість, вона не дає себе обманювати, ми обов'язково це розпізнаємо. Людина починає краще себе розуміти. Тут я можу дати таку відповідь, з яким би запитом не звернулася людина, це завжди про те, дуже часто, якщо це жінки, це про якусь самоцінність. Да? Ти не можеш заробляти там достатньо, стільки ти хочеш, тому що недостатньо цінності себе. Да? В стосунках в тебе щось не виходить, знову ж таки, тому що десь є недостатність цієї цінності, да? Або перекоси, тому що таке теж буває. Да? Зараз у нас такий час, коли ми трошки перекошує нас багато інформації про любов до себе і так далі. Люди забувають, що інші люди теж цінні. І інколи вони проходять трансформацію, щоб це згадати. І в них налагоджуються стосунки з їхніми чоловіками, з їхніми друзями, з їхніми колегами, з їхніми дітьми теж. Абсолютно в багатьох, хто приходить, змінюються саме такі стосунки з батьками своїми. Завжди в усьому є такий закладений сакральний духовний сенс, і коли ми його розпізнаємо, і людина починає переходити на життя не з рівня особистості, а з рівня душі, тому що саме з рівня душі все в нашому житті набуває сенсу, навіть коли ми його не бачимо. З рівня особистості людина просто може цього не бачити.
Скажіть, будь ласка, який момент коучингу у вашій роботі є найсильніший, коли людина пробуджується? От що зазвичай передує цьому моменту до пробудження?
Ну, пробудження дорівнює усвідомлення. Тобто дорівнює усвідомленому житті людина починає розуміти причини, наслідки, вона починає розуміти, що все, що відбувається в її житті, воно не випадкове. Вона може на це впливати, вона починає бачити, як це працює, які є проекції, як вони накладаються на наше життя, як проявляється програма. І коли вона це розпізнає, То це є пробуджуючий момент. Вона просто усвідомлює, що це все не автопілот, і на це можна впливати, і цим можна керувати. Можна дійсно змінювати своє життя через цю усвідомленість.
Наталія, ви працюєте з клієнтами із 17 країн, так, вірно?
Так.
Чи помічаєте ви різницю у запитах?
Таке цікаве питання, тому що насправді я намагалась, да, підрахувати з кількох країн, у мене реально є клієнти, але це все українці. Тобто різниці я не відчуваю, тому що це наші зерна українського, ну, менталітету, бачення світу, життя, воно просто розсіялося зараз по світу. І ми багато в чому земля проходить свою трансформацію через те, що ми понесли свої зерна, свого бачення, своєї культури, можливо, да, по всьому світу. І тому в моїй роботі я не відчуваю якоїсь різниці, але, ну, там, взагалі, якщо брати європейців і там українців, звичайно, відрізняється. Це теж не випадково, але це така розмова на окрему розмову, така тема.
І досить довго.
Да, розмова.
Ви сьогодні дуже багато розповідали про свій досвід. І все ж таки, яка ваша сама найважливіша трансформація і визначальна у вашому шляху?
Ну, це пробудження в першу чергу. Тобто моїм теж було найбільшим трансформаційним усвідомленням, що це все не випадково. Тому що десь глибоко на рівні відчуттів, да, я бачила ще до знайомства з там сферою цієї своєї діяльності, я інтуїтивно на рівні відчуттів діяла згідно таких правил і законів. Але зараз я це почала проживати усвідомлено. Такими найбільшими перемогами це є вміння там долати труднощі, йти в страхи, орієнтири на себе, на внутрішня опора, а не на зовнішній світ. Тобто не боятися критики чи осуду, що комусь може не подобатись те, що я транслюю, що, можливо, для когось це здається дивним і так далі. Але ти, коли йдеш за своїми відчуттями, ти йдеш за собою, за своєю глибиною, в тебе є цей конект з душею, оці стосунки з своєю внутрішньою дитинкою, тобто стосунки з собою фактично, це все мало дуже великий вплив, це дуже штовхає мене по життю, допомагає мені. Проявленість теж завдяки трансформаціям і взагалі дуже багато змін буквально в усьому. Взаємодії з людьми, в самореалізації тій же, навіть по стану здоров'я, я пам'ятаю, після перших навіть своїх сесій вже починала відчувати зміни на тілі, да? Як відбуваються зміни, відпускає десь там спина, якісь затиснення, ще щось. Тобто зміни йдуть, вони і ще будуть йти, я впевнена, тому що це ж шлях пізнання себе, він довжиною в життя.
Звичайно, звичайно. Ні, звичайно.
Слухаючи сьогодні вас, мені стало цікаво, коли ж все-таки ви відчули себе, почули оцей поклик, що от я повинна щось змінити в собі, я повинна відчути себе. Коли, можливо, пам'ятаєте той момент?
Да. Ну, це була точка пошуку себе. У мене було чітке усвідомлення своїх якихось блокуючих переконань, коли ти по життю щось робиш, ти дієш, але ці дії не приносять бажаних результатів. У мене до моєї трансформації була така програма, так би мовити, тобто, що таке програма переконання, що я сам собі найкращий психолог і сама собі можу допомогти і так далі. І воно, в принципі, вірне і зберігається. І цьому я, наприклад, ну, прям навчаю своїх дівчат, щоб вони не підсідали, наприклад, на терапію, на взаємодію, а вчились самостійно, да, давати собі цю першу допомогу. Єдине, що я можу сказати з впевненістю точно, що допоки я не набула, не попрацювала з підсвідомістю, тобто глибинно не зазирнула, не розпізнала, що там відбувається, що мене блокує, до того моменту все, що я робила, не приносило мені бажаних результатів. Тобто я здобувала знання, я постійно розвивалася, в мене завжди був до цього поклик, але воно не давало мені тих бажаних результатів в житті, які я хотіла. Я пам'ятаю, як з року в рік я з блокнотика в блокнотик переписувала свої мрії, які так і не реалізовувались. І тільки коли я пройшла цю трансформацію, навчилася, дізналася ці правила, як воно все працює, як впливати на своє життя, як досягати бажаного, тільки після цього я змогла дійсно, знаючи вже це, усвідомлено це створювати. Тобто не рандомно, а дійсно створювати, дійсно впливати на результати. І вже навіть всі знання, які були до того, література або, ну, якась інформація, да, якісь там, можливо, курси або ще щось, все це зараз я перепроживаю як нова людина. Тобто це нова версія мене це читає, і вона там бачить глибину і сенси. І тобто ті всі усвідомлення, які я отримала, наприклад, в власних трансформаціях, які були моїми ведучими по життю, тобто коли я це усвідомила, у мене оце почало змінюватись. Я побачила через якийсь час, що я це вже бачила, читала десь, я це знала. Воно не працювало, воно не допомагало мені. Чому? Тому що воно не було пропущене, да, через себе. Не було цих внутрішніх дозволів. В підсвідомість ти робиш, а підсвідомість вона блокує. Ти наче не чуєш того там тексту, тих порад, рекомендацій, ти їх не пропускаєш. Вони отак пішли, прийшли і пішли. І вони нічого не змінюють. І тільки коли ти це ж саме усвідомлюєш і пропускаєш через себе, тобто відбувається інтеграція. Це вже знайома інформація така стає, тому що ти на своєму досвіді розумієш, що і як працює.
І тоді воно починає працювати. Ну, то все.
Тобто я зрозуміла, що все-таки потрібно дослуховуватися до того, що десь у нас в куточках душі, правильно, так?
Да. Вона з душею нас веде, вона завжди знає.
Що в куточках вона там заховалася собі, так? І не дає нам спокою водночас, і, можливо, це нове я. Так, я правильно розумію?
Так, звичайно, зв'язок з душею надзвичайно важливий. В якісь моменти в своїй трансформації, коли я відчула цей зв'язок, я прямо відчула, як я наче, ну, я чую себе, вона мені каже, от напиши сюди, зроби отак. І я просто брала і робила. І це мене, ну, дуже мені допомагало виростати. Тобто це про те, що душа, вона знає, куди тебе вести. Якщо ти її чуєш, то все окей. Дуже часто люди приходять і реально підсвідомість покаже, що зв'язку з душею немає. Душа сіра, її не чують, вона десь в клітці, вона десь закрита, вона слабка, а людина слухає своє его, йде за ним, а не за душею, тому що в її свідомості душа – це щось слабке і це слабкість, а его – це от добиватися і так далі. І людина живе з рівня особистості, а не з рівня душі, не йде за душею. І вона її, в принципі, буде все одно до душі повертати, щоб вона починала чути себе.
Коли ви відчули, що можете стати провідником?
В мене був запит, да, я шукала себе, так би мовити. Тобто я розуміла, що є певні сфери, які мені близькі, які я ціную, і те люблю, і те люблю, і тут мені добре, і тут добре. Але я от відчувала, що і це, і це, це щось не те. І в мене був просто запит на те, щоб я знайшла себе. Коли у нас є запит, ми задаємо такі ніби питання Всесвіту, він нам відповідає. І, відповідно, я потрапила, да, на людей, з якими я почала зростати. Тобто я в цей момент прям відчула, що це моє. І потім, коли ти вже в практиках працюєш, ти просто бачиш картинки, ти вже просто, ну, ти не можеш йти проти себе. Тобто є такі моменти, коли, ну, як всіх людей, да, ти починаєш десь сумніватися, можливо, чи, тому що тобі стає важко, мозок хоче тебе забрати з цього. Да? Це дуже непроста, насправді, праця, ця вся трансформація, коли ти працюєш ще не тільки з собою, це не просто, а ще й з людиною, це подвійне навантаження. І мозок інколи починає саботувати це, але ти потім йдеш, наприклад, в практику, і всі ці практики, вони показують тобі, що ти на своєму шляху, ти просто, ну, ти не можеш з нього звернути, ти відчуваєш своє служіння. У мене є така сесія на місію і призначення. От саме в цій сесії я дізналася, з ким мені працювати, як мені працювати, для кого я народжена, для чого я народжена. І Люди, які приходять з запитом, що я не знаю, хто я, ми заходимо після того, як ми почистимо програму, тобто певний шлях треба пройти, тільки тоді людина може дізнатися, це не перша сесія, да? Тому що з першої сесії програми не дадуть людині почути. Якщо вона себе не чула і не знає, хто вона, загублена, вона не відчує. Тобто спочатку я проходила просто трансформацію. Я працювала сам з фінансовим блоком. В мене не було запиту прям ну, зразу на там бути провідником. Але коли ти вже цей зв'язок почистив, і ти вже починаєш розуміти, тобі там картинки певні підтягуються, ти бачиш, ти розумієш, відчуваєш це, да? І тебе, я навіть, в мене було таке, що я така: можна мені знак, що я це все не продумала там і так далі. І я реально такий знак отримала, який просто ні з чим не перепутаєш. У мене досі є фото, якби що це був, ну, для мене в моєму житті після сесії було дуже багато таких підтверджень, які просто, ну, це немає права на сумніви. Просто ти, ну, там без варіантів. Як. І якщо говорити про людей, яких запит хто я, да? І ми, наприклад, з ними заходимо в такі сесії, то дуже часто це не завжди про те, що ти провідник, як наставник, як коуч. Да? Ми всі є провідниками. Тобто ми провідники світла, хтось провідник темряви, і таке є. Да? Тобто все цінно, і оці люди, провідники, тобто ми можемо, головне, що ти несеш світ.
Є, звісно.
Ти можеш це робити через прям от роботу, да? А можеш робити це на тому місці, де ти є, але все одно нести світло своїм клієнтам, як ти, ну, наприклад, у мене дівчатка там в сфері краси, да, що вони там дають впевненість, я кажу, там через роботу з підсвідомістю, ви там через зовнішність, да, але те саме даємо людям впевненість. І це теж служіння, це теж іти там за своїм шляхом. Тобто, коли до тебе ці люди приходять, яку ти їм проводиш енергію, да? Це світло, ти щось їм даєш чи ні. Тому бути провідником це, ну, це не якась ідея чи бажання, це відчуття, які, в принципі, вони є в кожному, просто ми це або бачимо, або не бачимо.
І покликання.
Так.
Дякую вам, Наталія, за розмову.
І вам дякую.
Дякую вам за цю зустріч. Неймовірні емоції. Для мене це стало новим кроком до моєї мрії. Я дещо сьогодні для себе теж відкрила.
Чудово.
Дякую вам. Дякую
Вам дякую. Вам дякую.